Так, ну що, друзі, поїхали. Велика розпаковка замовлення. Зараз покажу, що замовили. Ну, перше, що хочеться почати, це новенька помада, яку я замовила на тестування для себе. Ось така краса є тільки у Кіко і у нас. У Кіко вісімнадцять євро, у нас двісті п'ятдесят гривень. Три відтінки: червоний, рожевий і ось такий нюдовий. У мене нюдовий. Ось так виглядає. Неймовірно красиво. Я не знаю, мені здається, що ну кожна просто собі до Нового року має придбати таку красиву помаду. Так, ну і, звичайно, в минулому каталозі актуальні були помади кушончики, їх замовляли. Зараз класична туш п'ять в одному на знижках. Святковий випуск сто тридцять дев'ять гривень. Кому замовити, звертайтеся. Також супер туші Giordani Gold. Якраз в каталозі це якраз із цієї помадки. Туш для брів зараз в каталозі на пропозиціях. Блиски On Color в минулому каталозі були. Далі у нас ось такі прикраси. Я вам вже показувала в минулому каталозі. Це йде в наборі, да, до Giordani Gold Essence. Якщо купуєте парфуми, то за сто, щось там двадцять п'ять гривень можете взяти собі ось такі прикраси, там всередині сережки з жемчужинкою і кулончик. Ось такі відкриточки також від компанії йдуть з ароматом Giordani Essenza Supreme. Бачите, теж в замовленні є аж три есензи, дві класичні і одна Supreme. Дуже, дуже, дуже сексуальний, такий красивий, класний, <laughs> пахучий аромат. Також замовили ось таку пудру The One, дуже вона крута, я закохалась в цю компактну пудру, всім її раджу. І тому, власне, її замовляють. Ось такі милка новорічні. Подарунковий набір пом'якшуючих засобів. Тут всередині класичний без аромату, з кавуном і, і ще один якийсь, по-моєму, жовтенький. Або можна замовляти окремо. Зараз в каталозі є смородина та малина, тобто можна замовляти окремо, це інші з минулого каталогу. Спреї для ніг активно замовляли в минулому каталозі, тому що великий об'єм і дуже гарна знижка на них. Вітамінчики. Ну, вітамінчики це мої. Я для себе замовляю по підписці, якраз минулий каталог діючий зразу забрала. І наступного каталогу вже буде безкоштовна пачка, тому що кожна четверта по підписці йде в подарунок. Також парфумчики Елві в минулому каталозі були на знижці. Містер Джордані в минулому каталозі була ось така класична, вона коричнева бутилочка. В цьому зараз на знижках іде саме ось ця а, біл... жив... блакитна, синя. Так, тональні засоби. Зараз тональна основа Giordani Gold з піпеткою є на знижках. А в минулому каталозі були ось такі тональні основи. Це Одна з пробіотичною сироваткою, мінеральна тональна основа, і одна просто антивікова тональна основа. Дуже вони круті. Теж їх активно замовляю. Далі гелі для душу, ось такі дитячі, в двох ароматах замовляли. Дві полунички, тропік. Встигли замовити в цьому каталозі, вони ось такі в оновленому форматі, теж на знижках. Люсія Брайт Аура, саме блакитненька, венчі чоловічі. А також Royal Velvet лінійка продовжує бути зараз на знижці. Парфуми Darkwood чоловічі, дуже класні, стійкі. Молоко і мед скраб, цукровий скраб для тіла, дуже дрібненькі тут скрабинки, неймовірно пахне, дуже мені подобається. Також дезодорант, сімдесят дві години захисту. Новинка ось така, кремчик для ніг, дуже теж класно пахне. Такий, як крем-дезодорант, він не зволожує і буде вам забирати неприємний запах. І ось такий кремчик для рук. Також при замовленні на вісімсот гривень з каталогу можна взяти ось такі кісточки собі за пільговою ціною, там щось біля чотириста гривень виходить ось такий шикарний набір. Кісточки ці штучного ворсу, зараз увесь світ вже відмовляється від натурального ворсу, тому що в натуральному залишаються різні бактерії. От, а штучних їх достатньо просто помити, і все в них нормально, нічого не заводиться, і при цьому вони по якості е, теж дуже класні, вже багато років користуюся нашими кісточками. Тут є ось така плоскенька для нанесення тональної основи, ось така для пудри чи контурингу, наприклад, для тональної основи, ось така, якраз хотіла таку плоскеньку теж. А для брів у мене така вже була, користуюсь тільки, от бачите, до набору, така дуже красива в трендовому кольорі. І для розтушовки тіней. Ось такий красивий набір приходить в ось такому чехлі, ну тобто ось так воно виглядає, кожна кісточка ще окремо запакована. Ось, тобто я замовила два набори. Один буде або на продаж, або комусь на подарунок, побачимо. А другий собі, тому що я сама теж користуюсь цими кісточками і мені, ну, сто відсотків <laughs> зайвим не буде. А, і також отримала халат. Так, покажусь вам. Не планувала, але покажусь, отримала халат ось такий по рекрутинговій кампанії з логотипом Оріфлейм Ексклюзив. Це вже другий такий <laughs> продукт в мою колекцію, тому що в попередньому каталозі я забирала рушнички, там був набор рушників. Зараз другий ось цей забрала халат, і також іще в наступному каталозі забиратиму за минулий каталог зароблені плед та капці, тобто така колекція з трьох різних продуктів, чи як правильно сказати. Дуже такий ніжний, приємний, не жаркий, да? Тобто раніше компанія дарувала мені теплі халати, вже їх два в мене є теплих. А це якраз такий демісезонний, скажімо так. Ось і нанесла вже нову ось цю помаду, яку я вам щойно показувала з блискітками. Тобто вона не надто така, не трохи сяє на губах. Бачите, як вона гарно виглядає. Ось тому робіть замовлення, пишіть в, на мої контакти, які є у профілі, та звертайтеся, оформимо вам. Що хочу сказати ще, що в цьому каталозі при замовленні від тисячі триста у вас гарантовано буде безкоштовна доставка, а також ви от будь-що з каталогу вартістю до чотириста гривень можете собі обрати у подарунок при замовленні від тисячі триста. Тому, друзі, <laughs> замовляйте, при цьому ще й знижка у вас буде п'ятнадцять відсотків. <laughs> Замовляйте, звертайтеся, оформимо все, як завжди, у найкращому вигляді, тому що продукт неймовірно крутий, якби це було не так, не було б ось такої величезної розпаковки. Згодні?